Вітаю! Сьогодні хочу поділитися із вами однією енергетичною вправою, яка допоможе вам дуже швидко відновлювати вашу енергію. Ну, якщо ви працюєте із людьми або у вас стресова якась робота, ви часто хворієте, ви часто, ви часто відчуваєте такий занепад сил, то ця вправа вам дуже сильно допоможе. Що треба зробити? Треба сісти так, щоб вам було зручно, поставити руки таким чином, щоб вони були напроти друг дружки. Можете заплющити очі, можете і, ну, не заплющувати, як вам зручно. І ви уявляєте, що десь із центра землі підіймається енергія життя, восходящий потік енергії, мощний, гарячий, такий, який надає сили. І цей потік, він проходить через ваші ноги, через живіт, через руки і проходить через оці центри долоні. І от ви тримаєте руки таким чином, уявляєте, тобто ставите намір пропускати цей потік через руки, всередину, і уявляєте, що ви створюєте такий енергетичний шар. Він може бути будь-якого кольору, який вам зручно, але найчастіше він золотистого кольору. І ви просто накачуєте його енергією. Тобто робите, робите, качаєте, качаєте енергію. Потім ви вже фізично починаєте його відчувати, щось таке знаходиться між долоней. І потім, коли ну, є таке відчуття, що вже досить, ви поміщаєте його в центр вашої груди. І е, таким чином ви можете зробити п'ять таких енергетичних шарів, десять, скільки вам буде треба. І таким чином наповнювати себе і відновлювати свою енергетику. Що це дає? Це дає силу, енергію, гарний настрій. І якщо робити цю вправу регулярно, то ви, ну, помітите, що ви перестанете хворіти якимось такими там захворюваннями, як там грип, О Р З. Ну, таким чином ви можете відновлювати себе і допомагати своїм близьким.